Рівень туристичної привабливості Чернівців не стоятиме на місці. Про перспективи розвитку та ідеї, що можуть зацікавити гостей міста, говорили у міській раді. Там впевнені, що місту з такою культурою та традиціями потрібно бути відкритим для людей.
Є своєрідною візитівкою, і насправді це дуже хороший уже привід думати і планувати далі і робити Чернівці туристичною меккою. Чернівці – це дійсно туристичне місто. Чернівці цього варто.
Однією із цікавих традицій, що прижилася в Чернівцях, є гра сурмача, який рівно опівдні піднімається на оглядовий майданчик ратуші та виконує мелодію Марічки. З нагоди десятиріччя заснування цієї традиції представники міської влади нагородили головного сурмача міста Василя Козака відзнакою на славу Чернівців.
Наступна така ем, відзнака повинна ще бути тут з, з такою силуетом сурмача. Вітаю вас!
Дякую. Це для мене як зарядка кожен день. Мені навіть на користь іде, що я піднімаюсь. Тому що приходять, ну, сьогодні молоді з телеканалу прийшли, київські, наші. І я бачу, що я, вони дуже встають. До половини приходять і віддихають, а я можу два-три рази спуститися, піднятися.
Усвідомлюючи успіх такої традиції, у місті збираються започаткувати ще одну, проект якої презентували у міській раді «Світло панської вулиці». Таку назву дістав новий проект, покликаний створити свого роду театралізоване дійство, під час якого двоє автентично одягнених газівників розпалюватимуть ліхтар.
Загорається цей фонар, після цього включається світло, все. Тобто ми хочемо, щоб е, оцей е, проект «Світло Панської вулиці» залучав туристів, щоб вони залишались у нас ночувати, і в вечірній час вони, е, звичайно, також брали участь у цьому, тобто фотографувались і, і дивились, як відбувається це дійство.
Реалізувати такий проект хочуть на вулиці імені Ольги Кобилянської. По плану щодня о дев'ятнадцятій нуль нуль в зимовий час, а в літній о двадцять другій нуль нуль із Чернівецької ратуші за спеціальним маршрутом виходитимуть двоє газівників, які розпалюватимуть ліхтар, що буде розміщений на початку вулиці. Витратити на реалізацію проекту планують чотири з половиною тисячі гривень. Щомісячні витрати складають півтори тисячі гривень. На думку організаторів, такий проект сприятиме розвитку туризму, бренду та іміджу міста. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.